Ми з вами на набережній парку Шевченка. Тут пройшло багато приємних хвилин мого дитячого, юнацького, тепер вже зрілого життя. Місто надзвичайно змінилося, стало красивим, шляхетним, сучасним, європейським. Я люблю свій Тернопіль.
Богдані Габлевич сімдесят два. Вона народилась і виросла тут, у файному місті. Її юність пахла цвітінням каштанів у центрі та теплим вітром з озера. І хоч навколо стільки нового, пані Богдана відчуває. Це все той самий рідний Тернопіль, який колись проводжав її до школи, а згодом на роботу.
Місто надзвичайно змінилось, навіть парк Шевченка. Дитячий майданчик, лишився тільки дядя Стьопа. Місто особливо змінилося зараз у зв'язку з війною. шістдесят тисяч переселенців потребують у нас житла і відчувається цей будівельний бум. Але при всьому при тому місто прекрасне, місто чудове.
Вона пригадує, яким був цей куточок кілька років тому.
Отут, де ми стоїмо на тій локації, тут був пляж, от, то, що я пам'ятаю. От. Пізніше вже часи моєї молодості на пляж їздили через озеро. Дитячий майданчик місце локації не змінив, тільки там ще був ведмедик, були павичі. Значить, навколо острова Чайки плавали лебеді. От. Ну і не було атракціонів машинок. Ми йшли з вами, дитинка каталась. Було морозиво, але не в такій кількості, як зараз. Значить, тут можна прекрасно відпочити тепер.
Прогулюючись набережною, пані Богдана зупиняється біля альтанки. Каже, це особливе місце для неї. Звідси вона бачить, як розквітає її місто. Тож старий Тернопіль, який він? Вулиці Руська, Валова, площа нашого міста. Та й це не все. Такий вигляд мала стара синагога на Подолі, яка сильно постраждала в роки Другої світової війни, після чого її руїни були знесені. Це міст Віадук поблизу так званого шостого магазину. Кажуть, що ця фотографія датується тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком. А це будинок Ощадкаси на Майдані Волі. В архіві нашого міста знаходимо фото тепер вулиці Кульчицької, храму Успіння Пресвятої Богородиці, парафіяльного костьолу Пресвятої Діви Марії Неустанної помочі. Сам костел стояв на місці сучасного центрального універмагу. Його збудували у тисяча дев'ятсот восьмому році за проєктом польського архітектора Теодора Мар'яна Тальовського у неоготичному стилі. Будівництво тривало чотири роки, і вже тоді шестиярусна вежа височила на Південно-західному куті, близько шістдесяти двох метрів, домінуючи над усім містом, розповідає географ-урбаніст Петро Пановик.
Цей храм, окрім того, що був неймовірний ззовні, він був ще й, можливо, навіть красивіший усередині. Адже у ньому були мармурові скульптури, орган, дорогі дерев'яні меблі. І найважливіше – це вітражі кольорові, які вражали усіх людей, які були всередині. І дуже часто старожили, коли вони згадують про існування цього костелу, найчастіше вони акцентують увагу саме на вітражах, настільки вони були неймовірні і вражаючі.
Та костел не пережив воєнних лихоліть, він отримав ушкодження під час Першої та Другої світових війн, а у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році експерти дійшли висновку – будівля в аварійному стані. За п'ять років його знесли і вже згодом на цьому місці з'явився центральний універмаг. Прогулюючись далі вулицями Тернополя, ми підходимо до ще однієї важливої історичної локації, де люди чекали потягів, проводжали і зустрічали рідних – до залізничного вокзалу. Перший вокзал відкрили двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року, а нову будівлю звели у тисяча дев'ятсот третьому – дев'ятсот шостому роках, зробивши її справжньою візитівкою міста.
Найцікавіше у залізничному вокзалі того часу – це його кругле вікно. Його, зокрема, можна бачити на архівній фотографії з мого родинного альбому, на якій видно предків моїх, які йдуть вулицею Чорновола, і на фоні будівлі вокзалу з фантастичним круглим вікном. Це вікно складалося з багатьох скляних елементів. Деякі старожили кажуть, що вони переливалися різними кольорами на сонці, і всередині увечері так само вмикалося штучне освітлення електричне, яке так само навіть увечері робило це вікно і цю будівлю вокзалу неймовірно красивими.
Під час Першої та Другої світових війн вокзал неодноразово руйнували, адже він був важливим стратегічним об'єктом. Відбудували його вже в іншому стилі, і виглядав він не так красиво, як колись.
Радянська влада в сталінський час вирішила вокзал відбудувати не таким, як він був до цього в стилі сецесії оригінальним, а відбудувати його в зміненій версії в архітектурі сталінського періоду, так званому сталінському ампірі, який вже більш масивний, більш суворий і знову нас повертає до якихось елементів давньої Греції. Зокрема, зараз на головному фасаді вокзалу ми можемо бачити невеликі по двох сторонах від входу фронтони трикутні, які знову ж таки відсилають нас до архітектури давньої Греції. І карнизи стали більш масивні. А те кругле вікно, яке, яке своєю архітектурою кричало про те, що це сецесія початку десятого століття, на жаль, вже втрачене.
Тернопіль змінився до невпізнаваності та залишився містом любові, молодості, натхнення та щасливих моментів. З днем народження, рідний Тернополю!